Ну що ж, друзі, сижу такий, нічого не клює. Думаю, що робити. О, і тут мені в голову збрело. У мене дуже плавний берег, пісочний, світлий, і хочу подивитися, як будуть таяти ПВА стіки з ПВА сітки китайського виробництва і, так би мовити, наш флагманський ПВА стіка. Подивитися, що воно собі покаже. Ну і, звісно, поки є така можливість, то хочу і флет подивитися, що буде происходити з ФЛЕТом. Запакую, як я його обично пакую, і відправлю воду на бережок наблюдати за цією всією картиною. Тому, друзі, поїхали. Понаблюдаємо за цим всім дійством. Зараз хочу вам показати два ПВА стіка. Оце китайський, а оце наш, український. І зараз їх два ПВА стіка цих кинемо. О, і подивимося, що до чого. Давайте по черзі. Ось у наш китайський. Так, кидаю. Бачите, плава, хоп, і на дно пішов. Воздух виходить, все, сіточка розвалюється. Опа! І представте, це все з вашим гачком знаходиться. О, і он, бачите, такий шарик плава. Цікаво, звісно, штука. Нічого не скажеш. А ось наш український. Давайте подивимось, що він скаже. Також плава і йде на дно. Ще не розвалюється. Але вже по часу видно, що він довше тримається. Оп, і дивіться, нарешті він розвалився. Такий шарик виходить цікавий. Ну, бачите? Прикольна штука. А зараз я вам покажу, як це наглядно буде виглядати з гачком і з приманкою. А зараз ми подивимося, як оце діло у нас наглядно з вами працює. Тобто ось наш груз, ось наш ПВА-стік, і он, як бачите, знаходиться баланс. А для правдоподобія ми зараз це ще й діло з вами намочимо в макалку. Подивимося, як воно буде розтворятися. Ось, дивіться, в макалочку я намочив все, як полагається. От. Ну і зараз подивимося, як воно буде у нас діло з вами це працювати. Так, головне, щоб не промазати. Так, оцей листочок ось по центру, далі листочка цього кладу. О, бачите, яка штука. Він плава на дні, потім хопа, ліг.
Попапчик тіліпається. Баланс точніше. Це, до речі, китайська сітка. Бачите, з макалкою зовсім по-другому розкладається. Опа, дивіться, яка красота. О, і ось так от короп підходить до вас, до вашої точки, і він оце вибирає, і по путі заодно і ваш попапчик тіліпається. І це досить таки гарно, все воно чудово, все як полагається, виходить. Прикольно, я, до речі, хоч сам перший раз подивився, як це все діло виглядає. Насправді. Одне лише, що я сподівався, що макалка дасть какую-то муть, але ні. Ну, тут волни майже немає, тут стояча вода, як би мовити, о, немає волни, нічого такого, то воно, бачите, і не розмиває особо. Але принцип зрозумілий. А зараз давайте понаблюдаємо, як буде працювати ось ця штука. Я, чесно кажучи, принцип та я розумію все до чого, як воно працює, але якось ніколи особо вживу не бачив. Тому дуже цікаво подивитися за цією картиною. Ну що ж, давайте заглянемо. Скільки йому понадобиться часу, плюс-мінус. О, ну поїхали. Хоп. О. І наблюдаємо за цією картиною, як він у нас з вами буде таять. І освобождатися попапом. Що робити? І тут мені в голову збрело. У мене дуже плавний. А ну брись, звірі, звідси. Йоханий бабай. Тут що, хоч що-небудь видно чи не видно? Ну, треба стояти, наблюдати. Зараз муть осяде. Флет ось знаходиться, а он попапчик в стороні вже.
Вон, якраз ота точечка — це попапчик, ось флет. Ну, бачите, в принципі, так як і на дні буде те ж сама картина, прибігає така мелюзга і ушатує. Ну, нічого, ми наблюдаємо. Це у нас пройшло приблизно 3,5 хвилини, як попапчик вивільнився. Тому чекаємо далі. От чого не потікали. <laughs> Ось, друзі, в принципі, вся картина. Флет пустий. Пройшло 11 хвилин. Це для розуміння, що таке невеличка рибка. О, повністю пустий, нічого немає. Сожрали за 11 хвилин. Тому, як практика показує, в порядку 15-20, ну максимум 25 хвилин і перезакид. Бо така шушваль виїдає все. Ну ось і все, як там кажуть друзі. Побачили цю всю картину, все отак повиїдало. Ну, в принципі, мені більш нема чого додати. Мальок виїдає просто все. Що тут на берегу, я думаю, плюс-мінус те ж саме біля ваших, наших приманок те ж саме происходить. Тому ось так от працюють ПВА стіки, ось так працює флет.